As we see, new laws by the unrecognized Transnistrian administration tighten control over the population and expanding repressive tactics.
Як ми бачимо, нові закони невизнаної Придністровської адміністрації посилюють контроль над населенням та розширюють репресивну практику.
It includes so-called Transnistrian citizenship for newborns, the extension of terrorist threat regime, introduction of online censorship, and schools are also required to use the term Transnistrian people.
Це включає так зване придністровське громадянство для новонароджених, продовження режиму терористичної загрози, запровадження онлайн-цензури, а також зобов'язання шкіл використовувати термін «придністровський народ». Експерти Промолекс попереджають, що ці заходи спрямовані на створення хибного враження про значні відмінності в ідентичності між населенням та легітимізацію окупаційного режиму.
Promolex experts warned that these measures aim to create the false impression of significant identity differences between the population and legitimize the occupation regime.
На вашу думку, чому Росія вживає цих заходів зараз?
In your opinion, why does Russia take these measures now?
У чому причина такої діяльності?
What is the reason of this activity?
They have a couple of reasons. So let's take step by step and talk about, for example, on this concept of the Transnistrian people.
У них є кілька причин. Тож давайте крок за кроком поговоримо, наприклад, про цю концепцію придністровського народу.
The introduction of the notion of Transnistrian people, in my opinion, is not a cultural initiative, but more a classical identity engineering tactic.
Запровадження поняття придністровського народу, на мою думку, не є культурною ініціативою, а радше класичною тактикою соціальної інженерії. Це відповідає російській стратегії, яку ми бачимо у Абхазії, Південній Осетії, а також у Криму і у частково окупованих областях України,
It mirrors Russian strategies used in, say, Abkhazia, South Ossetia, and also in Crimea and
де вигадані ідентичності використовуються як зброя для легітимізації окупації, підриву реінтеграції, створення довгострокового психологічного відокремлення від держави.
partially in occupied region of in Eastern Ukraine, where invented identities
У нашому випадку відокремлення стосується Кишинева.
related to Chisinau. Speaking on education, speaking on propaganda,
Говорячи про освіту, говорячи про пропаганду, я бачив звіт Промолекс.
I saw the report of Promolex.
Це примусове впровадження в школах наративів окупації, наприклад, а також організація цих відвідувань музеїв пропаганди, що є систематичною формою нав'язування певних ідей, як у Росії.
This forcing of schools to adopt occupation narratives, for example, and also organize these visits to propaganda museums, represent a systematic form of indoctrination, like in Russia. This is model. This is the core model.
Російська модель основна.
Core model is Russia.
Це не освіта, це радше політика пам'яті.
This is not education. It's more a memory politics. We saw that, and we see now in what happens in Russia, that
Ми бачимо зараз, що відбувається в Росії. Вони намагаються перетворити освіту на зброю, створюють молодіжні організації, які є воєнізованими.
they try to weaponize education. They try to organize such a youngest organization. In the past was NASH, and now they are paramilitary And indoctrination.
Like in Soviet Union.
Як у Радянському Союзі.
Yes,
Так, молодіжна армія. Росія та її поплічники розуміють, що контроль над історичними наративами дешевший та ефективніший, ніж військова сила, коли йдеться про підтримку замороженого конфлікту.
Young army, army. Russian and its proxies understand that controlling historical narratives is cheaper and more effective than military force when it comes to sustaining frozen conflict.
Тому вони використовують цю тактику, бо вона дешевша та ефективніша. І вони працюють з розумами та серцями наймолодших людей.
So they use this tactic because it is more cheaper than more efficient.
У цьому випадку з Придністров'ям, яке є такою сірою зоною.
In this case of Transnistria, they are such in a gray zone. They try to create some melting pot Transnistrian identity, but the core base is Russian identity, more of them.
Вони намагаються створити якийсь плавальний котел придністровської ідентичності, але в основі якої є російська ідентичність.
This permanent yellow terrorist alert functions as a security measure and more as a governance tool of fear.
Щодо постійної терористичної загрози, вона функціонує не стільки як захід безпеки, скільки як інструмент управління страхом.
It creates a constant sense of external threat, like Transnistria is a land attacked by the enemies, surrounded by the enemies, in this context of war against Ukraine.
Це створює постійне відчуття зовнішньої загрози, ніби Придністров'я – це земля, атакована ворогами, оточена ворогами, у цьому контексті війни проти України.
And this threat justifies extraordinary powers for security structure and
І ця загроза виправдовує надзвичайні повноваження для забезпечення структури безпеки та придушення інакомислення.
suppresses dissent. A pattern identical to Russian domestic use of anti-terror legislation to silence opposition.
Схема ідентична внутрішньому використанню Росією антитерористичного законодавства, щоб змусити опозицію замовкнути.
This is the like a copy, and try to implement the same legislation in Transnistria.
Це як копія, і вони намагаються впровадити те саме законодавство в Придністров'ї.
But the objective is to suppress any opposition voices there in Transnistria.
Але мета полягає в тому, щоб придушити будь-які голоси опозиції там, у Придністров'ї.
We know social and economic situation in Transnistria turning to dangerous point. And
Ми знаємо, що соціально-економічна ситуація в Придністров'ї наближається до небезпечної точки.
I saw many people are not so trustful to Transnistrian regime.
І я бачив, що багато людей не дуже довіряють придністровському режиму.
So they use this terrorist yellow alert just to suppress their own population.
Тож вони використовують цю терористичну загрозу лише для придушення власного населення.
The automatic imposition of citizenship.
Автоматичне нав'язування громадянства – це знову ж таки російська практика паспортизації в різних регіонах, таких як Абхазія, Осетія, а також окупований східний регіон України.
This is again a Russian practice of passportization in different, such as in Abkhazia. This citizenship don't have so much power like Moldavian citizenship, for example.
Це громадянство не має такої сили, як, наприклад, молдавське громадянство.
The timing of these legislative moves, we must put this in context.
І момент впровадження цих законодавчих кроків ми повинні розглядати в контексті.
As the Republic of Moldova accelerates its EU integration, the occupation regime in Tiraspol is intensifying identity control and securitization in order to lock the region in a parallel political They construct their reality.
У той час, як Республіка Молдова прискорює свою інтеграцію з ЄС, окупаційний режим у Тирасполі посилює контроль ідентичності та мілітаризації, щоб замкнути регіон у паралельній політичній реальності. Вони конструюють свою реальність, і це хрестоматійна російська відповідь на європеїзацію.
And this is a textbook Russian response to Europeanization. We know that more or less people from Transnistria, they believe in the European integration.
Ми знаємо, що більш-менш люди з Придністров'я вірять у європейську інтеграцію.
We saw that in own election results, last election results, when 32% of Transnistrian vote
Ми бачили це на наших власних виборах, на останніх виборах, коли 32% придністровців проголосували за проєвропейські погляди.
pro-European.
Зараз Придністров'я більш проєвропейське, ніж молдавський регіон Гагаузія.
Now Transnistria is more pro-European than Gagauzia.
I would say that the more
Чи можемо ми сказати, що чим краща ситуація в Молдові, тим гіршою є ситуація, яку створює окупаційний режим у Тирасполі?
better situation in Moldova, the worse situation the occupation regime makes in Tiraspol?
Чи можемо спрогнозувати, що в майбутньому побачимо більше порушень, більше утисків у цьому регіоні, якщо Молдова, точніше, коли Молдова приєднається до Європейського Союзу?
Can we predict that in future we will see more violation, more repression in this region when Moldova joins the European Union?
I saw the voices in Chisinau that say that let Tiraspol suffer and they will see the opportunity of Moldovan integration.
Я чув, як у Кишиневі деякі кажуть, що якщо Тирасполь постраждає, вони побачать можливість молдавської інтеграції.
That the population and the regime will see that our region will develop and will try to be part of, and also we will be able to reintegrate the region.
Населення та режим побачать, що наш регіон розвиватиметься і намагатиметься бути його частиною. А також ми зможемо реінтегрувати регіон.
This is a radical solution.
Це радикальне рішення.
And the Transnistrian, Russian propaganda in Transnistria use this narrative to radicalize more people.
І російська пропаганда в Придністров'ї використовує ці наративи для радикалізації більшої кількості людей.
And they try to
Вони намагаються спекулювати цим на пропагандистському рівні.
speculate on propagandistic level this relationship. I think if Chisinau will be more flexible and try and explain that we want to integrate Transnistria also in Europe, but in this situation you have authoritarian regime, we have these laws, like anti-European laws and also anti-democratic laws.
Я думаю, що якби Кишинів був більш гнучким і спробував пояснити, що ми також хочемо інтегрувати Придністров'я в Європу, але у цій ситуації у вас авторитарний режим, у вас є ці закони, антиєвропейські, антидемократичні закони. Ми не можемо надати відповідну допомогу. Але ми відкриті до переговорів.
We cannot provide assistance correspondingly, but we are open to negotiate.
Ми відкриті до досягнення компромісу.
We are open to establish a compromise. So this strategy with the stick and carrot will be better for Chisinau.
Тож ця стратегія з батогом і пряником буде кращою для Кишинева.